Привіт усім, ви на The Game, і ми починаємо це відео з середини боксерського вечора, у якому у головному двобої зустрінуться німець Том Шварц та українець Костянтин Довбищенко. Уявіть собі, лише два місяці тому Довбищенко сенсаційно перемагає в Едінбурзі британського проспекта Метті Харріса. І вже за два місяці після цього отримує дуже привабливе із фінансової точки зору пропозицію боксувати проти німця Шварца. Шварц кілька років тому навіть виходив у ринг проти самого Тайсона Ф'юрі. Він улюбленець місцевої публіки і очевидно, що сьогодні він є фаворитом у цьому двобої. Але український джорнімен Костя Довбищенко вже неодноразово доводив, що він як мінімум може скласти гідну Вау! Скласти гідну опозицію будь-якому супернику, у тому числі і тому Шварцу. Але сьогодні відео не лише про головний двобій боксерського вечора у Магдебурзі. Зараз ми відмотаємо плівку трохи назад і проведемо з Костю Довбищенком цілий день. А потім повертаємось на цю арену. Поїхали!
Героями відео каналу The Game вже були відомі українські та світові боксери Ентоні Джошуа, Тайсон Ф'юрі, Олександр Усик та багато інших. Усі вони ставлять собі за мету бути чемпіонами світу, досягати найвищих вершин у світовому професійному боксі. Але є й інші боксери. Їх особливо не цікавлять місця у рейтингах, уся ця метушня з поясами. У них зовсім інша мотивація. Боксом вони просто заробляють на життя і готові у будь-який момент прийняти виклик та швидко зірватися з місця і приїхати на бій, де б він не проходив. Таких боксерів називають джорнімени. По суті, у таких поєдинках все зав'язано на перемозі фаворита. Як правило, цей бій організовує його промоутерська компанія. Він або відстоює свій пояс, або просто набирає рейтинг і покращує свій рекорд. Щоб вижити за таких обставин, джорнімена врятує тільки одне – якщо він нокаутує фаворита.
Ви розірвали буквально боксерський український простір, і не лише український, коли у е, В липні цього року а, достроково перемогли проспекта британського Метті Харріса. Достроково. І це була певна, ну, сенсація. Як це вдалося зробити? І чи відчули ви після цього бою, що стали, ну, скажімо так, у певних колах знаменитим джорніменом?
Е, так, дійсно, я виграв дуже хорошого проспекта. Перед боєм мені казали, що його перший тренер Джошуа взяв під своє якби, керівництво. Вони хочуть з нього зробити, типу, хотіли, напевно, зробити е, з нього, ну, такого, як е, майбутню зірку Британії. Але, як ви всі розумієте, що бокс є бокс, супертяжка вага, що один удар рішає все. Ну, в моєму випадку не один удар рішив все, а серія ударів. Ну, бій був тяжкий. Перші раунди він мене бив як хотів, але я перетерпів, і потім уже я його бив як хотів, і результат, перемога моя в п'ятому раунді.
Кость, правильно я розумію, що до цього там порядок цифр був приблизно три-п'ять, ну, можливо, десь сім-вісім тисяч доларів за бій вас, як коли запрошували. А яка сума, яку суму ви отримаєте незалежно від результату сьогоднішнього бою?
Так, та сума ви назвали правильно, у мене були такі, такі цифри, там і три-п'ять тисяч. Але зараз у мене буде сума найвища, то буде більше вісьми тисяч доларів, євро.
Магдебург – столиця федеральної землі Саксонія-Анхальт. Сьогодні тут мешкає понад двісті п'ятдесят тисяч жителів. Я думаю, ви чули словосполучення «магдебурзьке право». Так, у тринадцятому столітті саме у Магдебурзі було ухвалено нову форму міського управління, яка стала більш чіткою і зрозумілою. Міста, які отримували магдебурзьке право, мали самі регулювати своє життя – юридичне, економічне, політичне та майнове.
А ось ця будівля, упізнавана пам'ятка Магдебургу. Цю споруду звели вісімнадцять років тому за проєктом австрійського художника Фріденсрайха Хундертвассера. На перших поверхах тут розташовані заклади харчування, кафе, ресторани, пекарня. На другому, третьому невеличкий готель, кілька офісів і навіть театр. Ну і вищі поверхи, вони віддані під квартирний фонд. Мешкати у цьому будинку неймовірно престижно, окрім зовнішнього такого привабливого вигляду, і до центру міста недалеко, буквально рукою подати до Соборної площі.
А ще у Магдебурзі люблять переповідати історії з далекого минулого. Уявіть собі картину. Майже на цьому місці чотириста років тому зібралося чимало люду. По місту пройшли чутки, що очікується щось грандіозне. шістнадцять коней по вісім з кожного боку мали потягнути в різні сторони та роз'єднати дві напівкулі.
Як бідолашні не намагалися, зробити цього їм не вдалося. А секрет виявився таким. Попередньо зсередини було відкачане повітря. Так було доведено існування атмосферного тиску, а також винайдено перший вакуумний насос. Винахідника звали Отто фон Герике. Він народився тут, у Магдебурзі. Сьогодні інсталяції напівкулей можна побачити по всьому місту. Ім'ям винахідника названо і одну із центральних вулиць Магдебургу. На вулиці Отто фон Герике сьогодні стоїть величезний готель, де й розмістилися усі учасники боксерської події The Show Must Go On три з головним двобоєм Шварц-Довбищенко.
Ну що, ми у готелі, де мешкають усі учасники цього вечора боксу. Зрозуміло, що тут живе і Костянтин Довбищенко. Зараз ми підійшли до його номера, зайдемо і подивимось, як він тут облаштувався. Костя, привіт. Я вже знімаю.
Ще раз добрий день. Let's go, champ, прошу.
Так. А чи існує якесь хвилювання у боксера безпосередньо у день бою?
Так, ну не можу сказати, що хвилювання, але трошки така як відповідальність, тому що е, я буду виступати, готуватись, я тренувався. І зараз, якби, як знаєте, як в університеті, ми навчаємося, навчаємось, раз, а потім іспит. От зараз так само у мене. У мене було тренування, я навчався, грубо кажучи, а зараз у мене буде бій і як іспит. Як кожен, знаєте, як ви хто раніше був студентом, то знає, як навчаєшся, як на іспит приходиш, якщо ти добре готувався, то ти впевнений в собі і в своїх силах. А коли ти не готуєшся, то не впевнений. Я готувався, тому я якби впевнений в своїх силах.
Добре, зараз тоді ми е, збираємось на обід. Зараз е, всі, всі подумають, що дуже серйозний боксер з України приїхав, тому що така прискіплива увага, свій власний оператор знімає кожен крок по готелю, вже упіймав на собі деякі здивовані погляди.
Ну так, а що, в Україні люблять бокс, боксери професіонально роблять свою справу, і журналісти професійно роблять свою справу.
Ну, е, слухай, ну сьогодні взагалі дуже таке м, незвичне особисто для мене відео, тому що ти дав доступ е, до своєї персони впродовж такого важливого дня.
Ты выступаешь, да, а с Шварцем.
Да. Да.
Удачи, всего хорошего.
Спасибо большое. Это, м, сопер... Це був опонент Тома Шварца, Том Шварц з ним боксував, і то добрий був бій. Але я сьогодні покажу кращий бій.
Ну, ось так, бачите, вже Костянтина впізнають. Ну, по-перше, у нього написано на спині Довбищенко, це складно, <laughs> складно не помітити.
То я так спеціально.
А, так ось, незвичне відео, тому що ти надав доступ упродовж всього дня перед боєм. Ми сьогодні будемо і у роздягальні перед поєдинком, і тейпування побачимо, і поїдемо разом з Костю на арену. Ну а зараз ми йдемо обідати. Організатори все оплачують. І гонорари, і проживання, і добові, і вони зацікавлені у тому, щоб їхній боксер переміг. Чи були у вас пропозиції, коли ви приїжджали ось на такі змагання, коли ви не є фаворитом, чи були пропозиції, що Кость, ну там сьогодні особливо там себе не показує, треба, щоб ти програв сьогодні. Ось таке було?
Е, д- е, Конкретно, коли я вже приїжджав на змагання, ні. Але було таке, що до змагання. Мені телефонують, і бували такі пропозиції, там, е, добрий день, Костянтина, і припо- пропонують такий бій, і що, типу, він каже, та там суперник не дуже тяжкий, туди-сюди, вам так, типу, треба тільки подвигатися, щоб ви його сильно не лупили, типу, ми вам за це заплатимо. Ну, але я сказав, що я, типу, в ш- в циркі, ну, в шоу не, не участвую.
Ну а скільки пропонували ви за такий бій?
Десять.
десять тисяч доларів, щоб здати бій.
Я думав взяти його <laughs> і шваркнути. <laughs> А потім подумав, некрасиво буде.
Ну, виглядає непогано.
Так, зараз е, скуштуємо, як на смак. Головне, щоб були сили. Ну, так, смачно. Данки. А.
Сьогодні буде складно.
Так.
Проте знай, що я теж з тобою.
Дякую.
Десь там поруч буду біля рингу. Тому ти не один сьогодні. Ну і будемо прориватися.
Так, буду старатись. Let's go, champ.
У тебе з собою валіза з боксерською амуніцією і ще помітив якісь невеличкі тут
Так. Так. Ну, тут сумка, то у мене там е, таке.
гроші, документи.
Так.
Грошей багато взяв з собою?
Да. <laughs> Для суддів. <laughs>
Кость, ну зараз залишається вже не так багато часу до твого поєдинку. Е, мені все одно цікаво, ну є якесь хвилювання у тебе?
Е, Ну, який, такий трохи, може, відповідальність, так скажу, більше, щоб е, хорошо провести бій.
Ну є настрій сьогодні піднести сенсацію?
Так, звичайно. Звичайно, в мене завжди хороший настрій, щоб показати хороший і гарний бій.
Ну, дай Боже.
Так. А. Але не віддільно роздягальня. Hello.
Hello, guys. Щойно завершився останній бій андеркарту. Зараз Костянтин готується вже виходити у ринг. Поспостерігаємо, що там буде. Зараз вже всі бої андеркарту завершилися. Костянтин готується виходити у ринг. Тримаємо кулаки.
Ну що, друзі, дочекалися ми цього моменту. Костя вже готовий виходити у ринг. І зараз головний двобій цього вечора. Том Шварц проти Костянтина Довбищенка. Дивимось і вболіваємо.
Помітно, що у першому раунді Костянтин дуже серйозну увагу приділяє роботі по корпусу, і кілька його ударів так відчув на собі Том Шварц.
Здорово, Костя, здорово! Слухайте, ну який Костя молодець. Ви бачите, вболівають всі проти нього, але які удари він не пропускає і віддає, і по печінки пройшов удар у цьому раунді, ви це бачили. Як Шварц це витримав, дуже складно сказати, але Костя, йому теж складно, але він намагається бути у цьому поєдинку не статистом. Він навіть намагається діяти з позиції першого номеру подекуди. Оце рубка пішла, ви бачите, подивіться, останні секунди. Оце бій! Ха-ха! Молодці обидва, супер бій! Ви ж розумієте, що Шварц боксує у себе на батьківщині і ну, за таких обставин, в принципі, зараз судді можуть віддати перемогу Шварцу. У флеш-інтерв'ю після бою Шварц сказав, що дуже здивований такою сильною позицією, подякував за цей бій Костянтинові Довбищенку, ну і подякував всім вболівальникам за е, підтримку. Він сказав, що він повернувся, тому що він тривалий час не боксував. І ось таке повернення, але повернення, знаєте, не одноосібне побиття з боку Шварца було далеко не одноосібне. Тому е, Костю Довбищенка можна теж привітати з сьогоднішнім поєдинком.
Україна переможе! Росія терорист! Danke schön.
Зі сторони все видно, хто виграв, хто програв. Але я рахую, що мог краще відбоксувати, мог виграти. Тому що другі чемпіони виграють на виїзді, і я мог виграти. Але трохи не допрацював, але я виклався на всі сто відсотків. Я після бою вийшов, у мене, чесно, не було сил. Я виложив все-все в рингі, що міг. Інколи треба більше, але ну, так як є.
А, а ти думаєш, ось чого саме не вистачило? Можливо, останнього удару, тому що там був момент, коли ти по печінці дістав його і пішов в атаку, і здавалося, що все, це буде апсет. А чого не вистачило?
А не вистачило, я, я бачив, так, по печінці я його цепанув, але почав туди цілитись, він вже почав прикривати, бо він розумів. На голову перевів і ну, не, не, не добив його, не хватило, напевно, сил, може, трошки удару не хватило, але я бачив, що я його цепанув, не добив.
Ні, хороший бій. Я думаю, що організатори задоволені тим, що ти е, запросили тебе на цей поєдинок. Е, вони вже, до речі, розрахувалися?
Ні, зараз завжди після бою розраховуються. Ще хотів сказати дуже дякую моїй коханій дружині і моїй любимій маленькій донечці. Я вас дуже сильно кохаю. Дякую вам за все. Люблю вас.